Вітаємо вас у Розівській загальноосвітній школі номер два першого-третього ступенів Розівського району Запорізької області.
Почувши про національний проєкт «Відкритий світ», ми, учні восьмого класу, вирішили взяти у ньому участь.
Але спочатку ми хочемо розповісти вам про нашу школу.
А яка вона, наша школа?
В нашій школі працює постійний педагогічний колектив.
Наші учні залюбки беруть участь у різних предметних олімпіадах і конкурсах та здобувають перемоги.
І наша школа має історію.
Мабуть, краще про це розповість директор нашої школи Сачни Любов Олександрівна.
Наш навчальний заклад, звісно, має свою історію. На одному з мальовничих пагорбів колонії Розенберг збудували кірху. Сюди йшли люди просити у Бога кращої долі. Згодом у цій будівлі у тисяча дев'ятсот десятому році було відкрито початкову школу з німецькою мовою навчання, а на початку двадцятих років навчати дітей стали російською мовою. Напередодні Великої Вітчизняної війни у школі навчалося близько шістсот дітей, працювало двадцять шість вчителів. Під час війни ці стіни дали притулок тим, хто захищав батьківщину. Тут був госпіталь. Наступна сторінка історії школи – це дитячий будинок і ремісниче училище. Звідси виходили штукатури, будівельники, шофери. А саме, як Розівська середня школа номер два розпочала свою діяльність шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року на підставі постанови Міністерства У Р С Р номер чотирнадцять вісімдесят три. За цей час атестат про середню освіту отримали більше, ніж три тисячі чоловік. У дві тисячі тринадцятому році наш навчальний заклад відсвят-, відсвяткував свій сімдесятирічний ювілей.
Любимая школа вторая, на свете тебя лучше нет. Дорогу к тебе каждый знает, рабочий, юрист и поэт. Храни свои традиции ты на века, давай же знания прочные ученикам.
Ты столько талантов взрастила, учила нас жить и любить. Для каждого ты находила возможность себя проявить. Храни свои традиции ты на века. Давай же знания прочные ученикам.
Зараз у школі працює двадцять один учитель, і дванадцять з них є випускниками рідної школи. Ми живемо в новому світі і на сучасному етапі до школи приходять усебічно розвинені, ерудовані діти. Новий підхід до навчання вимагає нового підходу до вчителя та організації його роботи. Учитель повинен якнайкраще організовувати навчальний процес, щоб досягти глибокого засвоєння програмного матеріалу. Щоб не згас інтерес до навчання, щоб розвивати пізнавальну активність, необхідно проводити уроки з використанням комп'ютерних технологій. У нашій школі кожний навчальний кабінет підключений до мережі інтернету. Є комп'ютерний клас дві тисячі п'ятого року випуску, в якому тринадцять комп'ютерів, три ноутбуки та три мультимедійні комплекси. Але ми всі розуміємо, що якби в кожному кабінеті було сучасне навчальне обладнання, комп'ютери та мультимедійні проєктори, навчання було краще і ефективніше. І тому ми маємо надію, що наша Розівська загальноосвітня школа номер два стане учасником проєкту «Відкритий світ».
Школа смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты.
Наполняет небо голосами, украшает красками холсты.
С самого начала объяснила нам, что душа дороже серебра.
Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра.
Ты даришь звуки, ты даришь краски и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.
И помыслы, и чувства, и бегут твои ученики
в храм благословенного искусства, быстрой стайкой на перегонки.
Эта дверь открытая для каждого, и покуда вертится земля, самое заветное и важное
открывают нам учителя. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают детские сказки. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа. От классики до рок-н-ролла все дарит любимая школа.